Дозвольте, тут не шустер а? а? Да. Можна йти. Я запитую вас, ви бачили відео з банку, як Беркут добивав тих, хто лежав на землі ногами, кийками і не давали людям вставати? Ви бачили відео, як Беркут вибивав камери з рук журналістів, телефони, з рук людей? Ви бачили ці кадри? Я як издевались над Беркутом, как право yes. черепа, раз, и как права правам Я черепа раз дальше. Поэтому... Дивіться, поэтому... я ж не підвищую голос. Поэтому є есть... ще раз спокійно. запитую, чи бачили Росію? Є бачили Ви ці кадри. елементарний закон фізики, всякому дійству вот ви сказали про Вашингтон. Да. А если сліби, ви знаєте по-русски, вам скажу, єсли б де во рту виросли гриби. Ну що Вашингтоні шрам'янці на цитадель задіяль мирової демократії на вітріну мирової демократії на Вашингтон. Чекайте це ви про кого зараз говорите? Ми равняємося на це Україна. Ви частини України. Тобто ну, конечно. Ми ж хотим построить, и вы хотите, щоб у нас был то же самое, ми Чекайте, по мы, вы, как... У вас роздвоєння ну, особистості в такому. Україна, ми равняємося на цитадель мировой демократии. На витримую мировой демократії нашу. Україна це 46 мільйонів да. громадян. Ви це или, или вы не хотите, щоб у нас было как в Америке? Я питання вам задаю. Ви розумієте, а ви не хотіти Щоб стандарти що в, в, в Америці, Ви не хочете? Я хочу, щоб у нас такі ж стандарти були, як вимірюжи ви відмовилися. Я боюся, що я, я боюся, що ви не змогли хочу, жити стандар... за цими стандартами. Я хочу, щоб Пане стандар... Стандар... Пане Чичі, такі, такі були як Америці. Пане чечі ви б не могли надо, жити за цими стандартами, везде. тому що так. вас посадили б в'язницю як крадіїв. Розумієте, тому що проти вас не порушено проти представників вашої партії і проти представників інших політичних партій, не порушено кримінальні справи за корупцію і пограбування українського народу. Ви готові сидіти за ґратами? Я ще раз розумію, ми готові відвідати за закону, як всі граждані. Закон один для всіх. А чому тоді Все. не відповідає Тому Закон один для всіх Ви знаєте, що медіа монополізовані однією людиною и эта людина належит ну, до родины президента. Ну, вы президент. извините, так как показывали ситуацию на Майдане, так я понимаю, что монополизована на другой стороны. Я сказал, больше Картинка частей. односторонняя идет. Тенденциозная картинка Я, нет другой стороны. показывали Все. Все? Все. Начиная и Интер, 1 1, и СТВ, 5, ТВА, ну саме такі, смотрибельные канали. А ТРК Україна? Тирка Україна. Саме сюди. Ахметов зрадив Януковича. Я ще раз говорю, картинка шла одностороння. Може, з сім'ї не знаю, які зображення, але як під кальку по всім каналам складно. Тобто, думаєте, хтось замовляє, так? Ну, не знаю. Я просто, я, говорю, я просто, коли я смотрю, я ж вижу. Ви да розумієте, що Україна – це 46 мільйонів громадян? Тому 46 мільйонів ш... можна маніпулювати мнением 46 мільйонів. Ми не маніпулюємо. Надо я запитую вас, ви розумієте, що Україна – це 46 должны, мільйонів? А люди На Михайлівську люди. площу вийшли сотні тисяч. Їх не виводили лідери опозиції. Хто ці люди? Вы знаете, я бы сказал так, что э, болотная площадь в Москве это далеко не вся Россия. Повторю питание. Люди вышли на Михайловскую площадь. Не болотная. По-русски, может спросить. Не, ну я люди не решить. вышли на болотную. Люди да. вышли в Киеве на Михайловскую вот площадь. Нормально. Так это нормально. Так я это, хоро... так это, меня хорошо. это хорошо, что люди вышли. Кто, это... кто эти люди? Это говорит о том, что Виктор Федорович создал... Гражданское общество в Украине, которое каждый позвонит, может выйти, но ни в одной цивилизованной демократическом государстве элементы насилия, они не должны сопровождаться с мирной манифестацией. И тот, кто выводит людей, должен брать ответственность за безопасность этих люди людей сами вышли. и отсекать возможность. Но когда люди рвут рубашку на груди и себя идентифицируют с крайним националистическим крылом, говорят, мы крайне националисты, это мы так будем делать, да. Ну так тогда судите. Когда Татьяна Черновил, вот смотрите, вот интересный момент. Но ну, я понимаю ее дезвольтворенность того, что от нее ноги вытерли во Львове, когда не дали возможность получить мандат. Она крушила со своей там бандой, крушила стекла. И вдруг телевидение снимает это все. Ну, Черновил, вы знаете, Татьяна. И вот что же вы делаете? Она говорит, а я буду бить, мы будем бить и будем крушить. Так чего же вы тогда взяли и сразу одернули и сказали, этот бандитизм несовместим Мірним характером нашої акції було амісова чинавіні. Послухайте мене просто Однозначно, не кричати і менш секунд? емоційно просто відповідати. Ну, Могасі та сказати, от я от, ти була ти якраз ти в ефірі п'ятого каналу. Шотин, перебувала Шотин, в той момент, коли цей інцидент стався, і один з лідерів майдану гацько Василь. Публічно засудив Тетяну Чорновілу за Ні, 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 це була сказано під столом, що не Це було сказано В ефірі ток-шоу найбільш рейтингового п'ятого каналу. А чого ж я на сигнал по всім? Чесно, ти впадаєш в дискурс. От ми ставимо питання одне: людина змінює дискурс, і я не збираюся грати за цими правилами. У мене є просте питання. Люди вийшли на Майдан. Це частина народу України. Вони вимагають певні речі. Вони мають на це право. Ви знаєте це право? Абсолютно. Чи готова влада прислухатися до людей? Абсолютно. Як раз ми пропонували. Який би не був запутаний конфлікт, вирішатися політичний, як би політики не завели в який би глухий як кут, є круглий стол, консультації з участием представителів Майдана. І тут Не должно быть ультиматом ни с другой стороны. Выкладываются предложения, аргументы, дискуссии и находится компромисс не в пользу какого-то кандидата в президенты. Будь то кличка, который пытается перетя... перетя... перетянуть Майдан под себя, яценюка, который пи... пытается перетянуть под себя Майдан, тягнеблока, который пытается под... под себя Майдан перетянуть, а компромисс во имя Украины и украинского народа. Вот наше предложение. Давайте мы... Вы, Вот и все. Вот. А Че другого что-то разуме... нет. Вы что-то другое можете предложить. Ну, ви мені тут і піти таки дали, що я мотаюсь по світу і хватить балаболити. Я вас поки що ніяк не характеризував. Прошу зазначити це дуже. І тут я запитую, я громадянин України, чи вмієте ви говорити з українськими громадянами спокійно? Я говорю вже 20 років з українськими громадянами спокійно. Тоді чому влада не дослухається до?